Україні нададуть американські літаки F-16. Два пілоти Збройних сил України проходять тренування в Аризоні на авіасимуляторах винищувачів. Про це повідомляє низка американських видань з посиланням на заяви неназваних високопосадовців. Із західних медіа відомо, що в Сполучених Штатах українські льотчики перевіряють свої вміння літати і вдосконалюють навички. За українськими пілотами будуть стежити американські фахівці, щоб визначити, як США можуть допомогти у покращенні можливостей військово-повітряних сил України. Також тренування українців на симуляторах допоможуть Пентагону оцінити, скільки часу може знадобитися, щоб навчити їх керувати винищувачами F-16. Це перший такий ознайомлювальний захід, що сприятиме діалогу між українським і американським персоналом. За цією ж програмою до Сполучених Штатів Америки вже цього місяця має прибути ще 10 українських льотчиків. Пілоти використовуватимуть симулятор, який може імітувати польоти на різних типах літаків. Адже наразі немає чіткого рішення щодо того, які літаки могла б отримати Україна. Це навіть можуть бути британський «Торнадо» або шведський «Гріпен» чи французький «Міраж». Що стосується F-16, то США ще не розпочали жодної підготовки українців під них. Про це днями заявив заступник міністра оборони з політичних питань Колін Кол. За оцінкою Пентагону, для найкоротшого терміну доставлення F-16 і одночасного навчання потрібно 18 місяців. Як повідомив «Голосу Америки» речник повітряних сил України Юрій Ігнат, зараз американці вивчають можливості українських пілотів, щоб зрозуміти, скільки часу їм може знадобитися для перенавчання на сучасні винищувачі і виробити алгоритм дій на майбутнє. І хоча рішення про надання Україні літаків F-16 ще немає, наша держава активно працює над тим, щоб зрештою в цьому питанні відбулося зрушення. Міноборони України почало роботу над адаптацією летовищ, запасних аеродромів та іншого для можливого прийняття західних літаків.